Цієї осені весь інстаграм заполонив простий десерт із двох інгредієнтів. Не пробував його тільки той, хто ще не бачив. Перевірила все особисто, дійсно все просто і смачно. Тож, хто любить смак шоколадної хурми, рекомендую спробувати. Вам знадобиться дві стиглі і обов'язково м'які хурми і дві ложки какао, ну і блендер, щоб все це перебити до однорідної маси. Потім цю масу розливайте в силіконові формочки і відправляйте в холодильник на стабілізацію. Раджу це робити на ніч, щоб не було спокуси з'їсти раніше, ніж десерт застигне. Зранку дістаєте готові хурмово-шоколадні порційні десертики, викладаєте на тарілку, зверху можна притрусити какао і подаєте до столу. Можна зробити ще простіше, просто розлийте масу у піалочки і відразу звідти їжте ложкою. Також можна поекспериментувати з добавками. Я в іншу порцію додала подрібнені горіхи та насіння чіа. З горіхами, як на мене, ще смачніше. Ну все, закривайте інстаграм і біжіть на ринок по солодку хурму. Десерт сам себе не приготує, але перед цим загляньте на мою сторінку, там ще багато смачних і простих рецептів.